Коли в Україні при владі злодії, грошей для людей не буде хватати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Нечистий четвер» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас четвер, 11 грудня. І сьогодні у програмі «Нечистий четвер» хотів поговорити, ну, про декілька таких тем, на мою думку, дуже цікавих, які характеризують, кого ми зараз маємо при владі в Україні. Ну, я їх називаю, це фактично какістократія, тобто це найгірші, найнекомпетентніші непрофесіонали і найбільш аморальні люди. Але там, безумовно, ще є і достатньо зрадників. І ця ситуація з Андрієм Деркачем, якому присвоїли Путін звання Герой Росії, ну, яке зараз дуже це питання обговорюється жваво в Україні в соцмережах, підкреслює, що, напевне, таких у нас ще, на жаль, хватає, бо всі ці дії, які були зроблені, тобто та ситуація, до якої зараз, ну, чинна влада привела Україну, а це фактично катастрофічна ситуація, це якраз є і результатом от какістократії, діяльності цих некомпетентних, аморальних, а тут ще і зрадників у нас хватає. Тому маємо, як кажуть, то, що в свій час український народ на виборах 2019 року обрав. І для того, щоб, ну, багато з цього питання не говорити, я наведу просто останній приклад, який, на мою думку, ну, просто, ну, яскраво, наочно засвідчує, і вже я не знаю, кого маю переконати, що саме какістократія при владі в Україні. Я маю на увазі некомпетентні і найбільш аморальні, і, скажімо, найгірші люди, які можуть тільки бути. Володимир Зеленський підписав закон про бюджет на 2026 рік, який не передбачає підвищення заробітної плати для військових. Це під час війни, це просто, щоб ми розуміли про моральність, так, от, влади. І в той же час також жваво обговорюється вже декілька днів ця ситуація, там, ну, пишуть 9 мільярдів, хтось менше, 6,5 мільярдів грошей, які будуть виділені на будівництво дороги до Буковелю, курорту Буковель. Ну, там Зеленський, до речі, хочу нагадати, в січні, якщо не помиляюсь, напередодні широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року катався на лижах. Можливо, так він ще збирається туди їздити, і, напевне, там потрібна буде дорога. Тобто, розуміємо, на зарплати нема, а на те, щоб будувати дорогу, навіщо? Вкотре вже хочу наголосити, з моєї точки зору, до того часу, поки не буде все працювати на оборону, на захист країни, нічого з того не буде. Не може бути якихось половинчатих рішень, але, ну, це є результатом того, що в нас нема закону про стан війни, коли в себе працювало і об'єднувало, і мобілізувало країну для захисту країни від агресора. І тому частина людей живе ніби в якомусь такому мирному часі, а частина людей у час війни. Хтось воює, хтось допомагає. А це неправильно, вся країна мала би бути об'єднана, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Але, і вкотре ще раз нагадую, саме дії чинної влади Зеленського вони демотивували і роз'єднали фактично українців. Українці зараз сваряться між собою, кого вони там підтримують політичних лідерів. Я вкотре хочу вас попросити, не сваріться між собою, не обзивайте один одного, не хаміть один одному щодо того, коли ви будете захищати своїх там політичних лідерів, кого, хто вам подобається. Бо насправді, ну, як би кажуть, я сам не люблю цей вислів, що повірте моєму слову, але дійсно, мудрість — це донька досвіду. У мене досвід у роботі в політиці великий, як політичного консультанта, політтехнолога. Но не вартують вони того, щоб ви за них так от один одного обзивали і так от захищали. От я дуже би сподівався, щоб, можливо, у нас такий появиться наступний, хоча я вважаю, що в Україні не потрібно мати посаду президента. Але повертаючись до теми програми, ну от ще одна новина, вона також достатньо, на мою думку, є такою цікавою, яку варто обговорити сьогодні в програмі. Це те, що передані там останні пропозиції вчора Трампу, і там йде мова про якісь територіальні поступки України. Я не знаю, що то будуть за територіальні поступки, але хочу нагадати, пам'ятаєте, всі вже про це не говорять у владі. Коли була Курська операція, перший етап якої був дійсно дуже успішним, потім так і не зрозуміли, що треба робити. Це була, з моєї точки зору, ну, не до кінця продумана акція. І про це писали серйозні військові експерти, генерали відставки, західні, я маю на увазі, я постійно говорив Майка Райана, австралійського генерала, який вже в жовтні 2024 року, операція почалася в серпні, він вже писав, що треба щось вирішувати з другим етапом, і він радив саме виходити звідти, щоб зберегти людей, бо потім, як він писав, перебування може перейти з тактичного успіху в стратегічну військову, а потім і політичну поразку, що і сталося, бо, пам'ятаєте, і це була велика помилка, на мою думку, коли Володимир Зеленський почав говорити, пояснюючи, і не тільки він, чому от ця Курська операція почалася, щоб найбільше захопити територію, а потім її обмінювати на українську територію на перемовинах, які будуть там колись. Ну от зараз ніби вже перемовини. У нас що залишилось в тій Курській області, і тепер які території, хто і що збирається Міняти. Тобто, з моєї точки зору, самі от ці розмови про якийсь обмін, тобто питання українських територій, якийсь обмін в перемовному процесі, це була велика, велика помилка. І жахлива, я би навіть так сказав. Але знову ж, коли у владі некомпетентні люди, ну що тут можна зробити? Коли хтось дбає просто якусь там політичну доцільність чи про піар, це, безумовно, все дуже для нас погано завершується. Так чи інакше, але вся ця ситуація і навколо бюджету, і навколо зараз цих перемовин, ну, на жаль, вкотре засвідчує, що в нас все дуже-дуже недобре, м'яко кажучи. І через, якщо не буде якихось там, через невеликий проміжок часу, а краще би це вже було, ну, не знаю, там, вчора, якихось серйозних змін, я маю на увазі, як завжди говорю, перезавантаження, переформатування влади і Верховній Раді, і новий уряд має бути обов'язково, то нічого доброго поки що я не бачу, хоча, можливо, і цього, на жаль, не станеться, і буде щось там підписане, але знову ж, вірити тому, що буде підписано з боку Росії, нема жодного сенсу. Пам'ятаємо, як напередодні вторгнення, ще з Криму почнемо, що та де ніколи Путін говорив, яке вторгнення, яке захоплення Криму, бачимо, що насправді потім відбувається. Ну і стосовно гарантій, зараз нам всі ж багато говорять про гарантії, але Трамп хоче виводити свої війська з Європи. Тут добре, що Палата представників проголосувала там закон, який, в принципі, ну, не зовсім дозволить Трампу це зробити. Але знову ж, всі ці такі війни чи конфлікти, які Трамп заявив, що він завершив, бо він дуже хотів отримати Нобелівську премію, ну, ми бачимо, що вони не завершились, вони тліють, а деякі навіть і розгораються ще більше. Маю на увазі, там все дуже незрозуміло в секторі Газа. Другий етап плану Трампа, коли треба виведення військ, Хамас має роззброїтись. Хамас заявив, що він, ну, повністю роззброюватися не буде, він може заморозити роззброєння. Я маю на увазі Таїланд, Камбоджу, де з неділі знову йдуть бойові зіткнення. Я маю на увазі також ситуацію в Африці, це Демократична Республіка Конго, Руанда, там повстанське об'єднання М23. Ну, і, до речі, 4 грудня була підписана оця угода ніби про мир в Білому домі, там президент Демократичної Республіки Конго і Руанда, президент Руанди, бо Руанда допомагає цьому повстанському об'єднанню М23, головував там Трамп. Бачимо, що насправді нічого, нічого не закінчується миром. Тому ми маємо тільки покладатися на себе, на свої збройні сили. Треба побільше робити своєї зброї. Ну, все-таки трохи я і в мене сподівання на наших європейських партнерів: Франція, Британія, Німеччина в першу чергу, не кажучи вже про країни Балтії, Північну Європу, і наших сусідів, Польщу, зокрема. От це все має бути тим фундаментом для тих гарантій безпеки. Але без знаходження іноземних військ, причому серйозних в кількості, я маю на увазі, говорити про якісь гарантії безпеки з боку наших партнерів нема жодного сенсу.
От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Нечистий четверг». На жаль, от ми маємо при владі тих людей, які не тільки некомпетентні, невігласи, вони ще морально не дуже, скажімо так, ну, найбільш аморальні за великим рахунком, цьому є визначення какістократії. Ну, але ще й маємо розуміти, що серед них є й багато зрадників, які працюють на Росію. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Коментуйте, давайте обміняємося думками. Ну і, як завжди, на завершення програми я бажаю всім усіляких гараздів. Ну і не забуваємо, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.